Воскресіння Христове – це не просто надподія. Воскресіння Христове – це та надія для кожного з нас, яку тепер ми отримуємо через цю велику таємницю, для того, щоб і нам воскреснути разом зі Спасителем світу. Ваші високопреподобія, дорогі отці, дорогий отець архімандрит Йосаф, намісник цього монастиря, отець секретар єпархії, отець благочинний, Старокостянтинівський протоієрей Василій, отець благочинний Красилівський, отець Віталій, отець Феодосій, намісник монастиря в Калинівці, дорогі отці, возлюблені у Господі, брати і сестри, Христос воскрес! З ласки Божої ми сьогодні зібралися у цій святій обителі для того, щоб знову і знову устами своїми з глибини сердець, піднявши молитву, прославити Воскреслого із мертвих Господа Вседержителя. Святитель Іоанн Златоуст проголошує: Воскрес Христос і пекло впало. Воскрес Христос і впали демони. Воскрес Христос і радіють ангели. Воскрес Христос і тріумфує життя. І ці слова ми сьогодні знову і знову повторюємо, тому що знаходимося в тому періоді, коли кожен день ми пасхальним чином проголошуємо і возвеличуємо Христа Спасителя, який на землю нашу прийшов, який звершив велику справу спасіння людини. І справа ця сталася через Його розп'яття на хресті, через смерть на хресті, але найголовніше через Його преславне Воскресіння, яке стало основою і фундаментом всього церковного життя і нашого віровчення. Воскресіння Христове – це не просто надподія. Воскресіння Христове – це та надія для кожного з нас, яку тепер ми отримуємо через цю велику таємницю, для того, щоб і нам воскреснути разом зі Спасителем світу. Він не просто сам воскресає, тому що потрібно було це для чогось йому. Він звершує цю велику невимовну таємницю для того, щоб дати можливість воскреснути від гріховного життя кожній людині. Для того, щоб умертвити гріх і побороти смерть. Для того, щоб людині відкрити життя вічне і незмінне у Небесному Царстві, врата якого відкриті Його воскресінням із мертвих на нашій землі. Саме тому, дорогі брати і сестри, ми маємо прославляти і возвеличувати і оспівувати нашого Спасителя особливим чином, тому що отримали від Нього велику втіху і надію на наше подальше життя. Кожна людина, яка живе з Богом і вірою в Воскреслого Христа Спасителя, відтепер розуміє і знає, що життя її земне – це тільки тимчасовий відрізок, а очікує попереду вічність, яка Богом встановлена і Богом відкрита. І ця вічність для кожного з нас є приготовленою, вона очікує нас. Нам тільки потрібно удостоїтися, щоб бути прийнятим в обійми Воскреслого Христа Спасителя, який обіймає кожну людину, що прагне бодай трішки бути з Ним і наближатися до Нього. Коли Господь бачить, що людина бажає бути разом з Ним, коли Він бачить, що вона робить певні дії, вчинки, які наближають її до Бога, тоді Він дає їй все необхідне для того, щоб цей шлях для неї спасительний був результативним, і вона отримала те, чого просить, і відчула ту теплоту і любов, яка дається Богом Отцем, Творцем неба і землі для свого творіння. Сьогодні наші серця, і не тільки сьогодні, але і в ці дні, і в подальші дні, наповнює пасхальна радість. Радість від того, що Христос звершив велику справу нашого спасіння. Радість від того, що ми знову і знову згадуємо, прославляємо і долучаємося до цієї великої таємниці, яка в Церкві Христовій дається нам для того, щоб ми відчули і зрозуміли своє покликання і своє життя, яким воно повинно бути, які воно має мати риси і яким хоче бачити Господь нас, тому що Він бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли в пізнання істини. Нехай ця радість, дорогі отці, брати і сестри, наповнює ваші серця не тільки у дні пасхальні, але й в подальші дні життя нашого. Життя нам нелегке випало, і ті випробування, які сьогодні є у нас, ми маємо достойно пройти. Якщо ми християни, то маємо керуватися всіми тими настановами, які дає нам сам Воскреслий Христос. А Він говорить про те, щоб ми любов'ю своєю перемагали все.
Любов'ю, яка в наших серцях живе, але походження має від Бога, тобто неземне походження. Любов'ю, якою є сам Бог, і якою Він нас наповнює, тобто сам присутній в нас. І коли ми віддаємося в цій любові в Його руки без залишку, тоді Він і творить дива у нашому житті кожного з нас, і велике диво життя нашого земного і нашого спасіння. Як би не було важко нам сьогодні, яка біда б не прийшла на нашу землю, яку ми сьогодні бачимо, маємо, і від якої стискаються наші серця, ми повинні мати надію і сподівання, що Бог своєю всесильною десницею виправить все таким чином, щоб воно було і послугувало для справи нашого спасіння. А тому ми повинні творити нашу молитву і не залишати її. Молитися щоденно за нашу рідну землю, за наших ближніх і дальніх, за нашу державу Україну, за воїнів-захисників і захисниць України, які особливо потребують і молитви нашої, перш за все, і підтримки посильної, яка є можливою для того, щоб кожен з нас свій внесок зробив у ту справу захисту нашої батьківщини задля мирного і світлого майбутнього. Всім бажаю вам, дорогі отці, брати і сестри, миру в душі, сердечного відчуття пасхальної радості, здоров'я і всякого благополуччя. Нехай воно супроводжує вас на ваших життєвих шляхах. Нехай присутність Божа буде завжди відчутною у вашому житті, щоб ви всі труднощі долалися з Божою допомогою, щоб Господь скеровував нашими вчинками і нашими діями до своєї слави і до справи нашого спасіння. Хочу сьогодні привітати вас, дорогий отець Іосаф, намісник цієї святої обителі, із святами пасхальними, і з тим, що сьогодні ваша обитель поповнилася ще одним служителем вівтаря Господнього, який ніс тут послух свого часу, був послушником, але сьогодні нещодавно він прийняв монашеський постриг і вже став ієродияконом, і наповнив число вашої братії, і буде нести тут своє служіння біля престолу Божого. Я поздравляю отця ієродиякона Костянтина сьогоднішнім днем його, який є надзвичайно трепетний, який буде йому незабутній, Тому що сьогодні вперше він доторкнувся до престолу Божого, і Господь прийняв його як свого служителя, для того, щоб через служіння його прославлялося Боже ім'я, славилося Церква Христова і звершувалася справа спасіння не однієї тільки людини, але багатьох людей, які бажатимуть знати Христа, пізнати Його і стати Його послідовниками. Всіх вас, дорогі отці, також вітаю сьогоднішнім святом, зі світлою середою Седмиці Пасхальної. Бажаю вам, щоб Господь також вас втішав своєю присутністю у вашому житті, в вашому пастирському служінні, щоб радість пасхальна була з вами і наповнювала вас, щоб долала всі труднощі і випробування, і щоб ви продовжували так, як і досі, самовіддано служити біля престолу Божого заради слави Божої, для народу Божого, для Церкви Христової. І тоді Господь ніколи нас не залишить, завжди дасть нам все те необхідне, що потрібне нам у нашому житті, що буде слугувати користю для життя земного і, найголовніше, для відкритого для нас Воскресінням Христовим вічного життя у Небесному Царстві. Христос воскрес! Христос воскресе! Христос анесті!